Найменшим учасницям першості Запоріжжя з художньої гімнастики по п'ять років, а вони вже рік, а то й два займаються цим складним видом спорту. Щоб затриматися у гімнастиці, треба мати працелюбство і міцний характер, адже наполегливо тренуватися граціям доводиться по шість разів на тиждень. Тож не дивно, що навіть наймолодші гімнастки точно знають, чого прагнуть.
Я просто хочу стать чемпионкой всего мира. Но от нашей чемпионки Анны Ризатдиновны.
Участь в змаганнях брали дівчата від п'яти до п'ятнадцяти років із Запоріжжя, Енергодара, Маріуполя та Дніпра. Цей старт для спортсменок – перевірка сил перед більш потужними турнірами.
Показать, что отрабатывала на тренировках, чему добилась за все эти годы. И просто посмотреть на других девочек, как они работают. А что здесь? Я получила за пер- первое место за Б П, скакалку и многоборье.
Дівчата змагалися в індивідуальній програмі з предметами і без. Окрасою свята стали показові групові виступи, що підготували господарки змагань – гімнастки клубу «Доротея». Організатори відзначають сплеск популярності художньої гімнастики не тільки в Запоріжжі, а й в Україні в цілому. Пов'язують це не лише з вдалими виступами національної збірної на міжнародній арені, а й з модою на здоровий спосіб життя.
В городе Запорожье а, очень поднялся уровень гимнастики в плане посещаемости, да, деток. Очень много гимнасток стало, это хорошо. Возросла конкуренция. Это связано с тем, что бум сейчас гимнастики. Все хотят быть красивыми. Все мамочки, папочки хотят, чтобы их дети были самыми красивыми девочки, э, самыми умными, э, самыми здоровыми.
Перевіривши сили на домашньому старті, запорізькі гімнастки вже пакують валізи на турніри до інших міст. В найближчих планах змагання у Львові, Києві та Дніпрі. Катерина Даншина, Олена Назаренко, Юрій Васильченко, Т В п'ять.